Hello.
Let's go.
Let's go! А яке завдання? Зайняти топ-1, ходячи по асфальту. <laughs> Ну, один хтось може йти. Нам треба місто, де буде, да, де буде дороги багато.
На дорогу. Щоб
<clears throat>
А, да, нам треба на дорогу.
на івент ні.
Іди.
Що Бодя взяла? Ну давайте подивимося. <laughs> Сайга <laughs> і Біріл. У нас сайгушна команда.
Нормально.
<gasps> Тіп упав. Давай скорше, Сергій.
О,
Та ні. Блін, бот, ну ти не в тему зараз.
Ти зараз а, ну стріляє.
Треба було <laughs> раніше виходити. Іди от сюди. Хорош! І тамо, тамо, тамо.
Хорош. Там воно не слухається.
Йошкін кот!
та ну це тяжке завдання.
Ай, я навіть не вистрілила.
Дуже. Просто треба на дорогу попасти.
Блін, це ж знов треба на дорогу падати, да.
Там тип прилетів.
<laughs> Там типи бігають.
Угу.
Ну, коротше, до побачення, хлопці, ми з вами більше не зустрінемося. Напевно. Тільки не стріляйте в спину, бо то не по-пацанськи.
Ну.
Нам просто треба молити Господа Бога, щоб нам ніхто жорсткий не попав, або щоб вони жорстко лоханулись. На конта їдьте. Дякую, Рома, дякую. Це дуже слушна порада. Куди ти їдеш? А, ну ладно.
По дорозі.
Та просто Вова не в кемпі. Андроїд. Ну їдь, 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 ти їдь.
О, панда.
Ні, щоб один з команди тільки.
Може мені панду взяти?
Та візьми, да, звісно, візьми, візьми, візьми її.
Бери, бери, бери. Бери.
О, точка! Хорош! <laughs>
<laughs>
Ага, їдуть!
О, ні.
Кидай.
Що ти, наш ти виліз?
Що ти зробив?
А якого милого? А воно вилізло саме.
Бо вона підбилася, походу. Вона підбилася, і того вона тебе виплюнула.
Да, наверное.
Да, давай, так і є, сучку. О, блін, а чого я тебе б'ю?
Я не можу.
Я б'ю машину, а віддає в Бодю.
А якщо машина чуть-чуть дальше від дороги, можна брати чи ні?
<gasps> Ти що зробив?
Можна.
<laughs>
Можна.
Можна, да?
Блін, Бодя колесо порізав. <laughs>
Я знаю.
Ой, я ще зараз ботиночка заберу.
Я знаю.
У нас якісь індійські танці тут.
Ну, ми можемо просто в зону заїхати і стоять знову ждать. І просто лутатися цілу катку і все.
Опа, пусті.
Мені подобається таке. В принципі, люба моя катка. <laughs> Просто лутатись, вмирати, просто лутатись, вмирати.
Та ні, нормально.
Ну, це у нас тут барикади. <laughs> Це стрілялки чи автошкола. <laughs> Ще й звіринець навіть. Баша одну з собою подружку прихопила. Ух ти, срань!
Блін.
Я переставив щоб
А як? Їдь в баню.
горку нам.
Їдь, їдь, їдь. Їдь, Бодя!
Просто по дорозі проїхав.
Все, стань, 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 стань. Що нахер? Блін, бачу тіпа, бачу тіпа. Тому десь за деревом був.
Хорош. Хорош.
Десь мука.
І що робить?
І сиди.
Та він мене зараз вб'є.
Сиди.
Він не попадає. Він не пойме, зараз через трохи знову.
О, мого добили. Є топ-2, походу топ-2, народ. Походу топ-2.
Я теж надіюсь, що це топ.
<laughs>
Тіп прилетів. Десь отак, як ти дивишся, чуть лівіше.
А, я чую його. В кімпі.
Кинь ще дим.
У мене нема.
Не, не вставай, не вставай.
Та все, у мене нема варіків. Да, це топ-2!
Топ-2. Топ-2.
Yes! З другої спроби. Ми перший раз щось виконали. Вітаю всіх. Дякую за участь в цьому всьому. Красавчики.
<laughs>